Поезія – це промінь сонця, що пробивається в віконце. Поезія – це стан душі, коли знаходишся в тиші. Ціну цієї тиші ми пізнали, коли над нашим містом бомби і шахеди пролітали. Тоді благали Бога хоч на мить цей жах і страх призупинить. А сидячи в чужих підвалах, щоб страшні думки не ганяли, в віршах хотілося сповідати і про прожите розказати. Зібрались ми поезію, щоб почитати, і пам'ять про загиблих вшанувати. А ще подякувати захисникам, які дарують тишу і спокій нам. Цей вірш, який з'явився в дні війни, навіює він спогади сумні. З роками пам'ять все це не стирає, в віршах і прозі на папір лягає.